Російський диктатор Путін викрив чи не найголовнішу свою брехню і брехню всіх російських пропагандистів про війну в Україні. Ви на каналі «Правда про брехню». Зараз ми з вами про це поговоримо. Днями російський диктатор Путін приїхав у Пекін. Тут проходитиме саміт ШОС, і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін вирішив ще влаштувати парад на честь святкування закінчення Другої світової війни. Ну і, звичайно, всі там виступали, всі там щось говорили. Говорив і Путін. І у своїй заяві він, звичайно, торкнувся важливих геополітичних питань, які постали зараз перед всім світом, фактично спровокованих Росією. Ну, але це ж залишилось за лаштунками. Звичайно, що Путін згадав і війну в Україні. І отут він якраз зізнався. Зізнався у своїй брехні. Зробимо такий невеличкий ліричний відступ. Брехня – це те, що вигадується, це те, чим прикриваються реальні факти. Проте є така собі життєва закономірність, що рано чи пізно будь-яка брехня буде викрита. І дуже часто стається так, що самі брехуни, які цю брехню і генерують, придумують, і є тими викривачами. Зараз перед нами такий випадок. Так от, виступаючи в Пекіні, Путін в одному з своїх меседжів заявив, що причиною кризи в Україні не є напад Росії на Україну, а є державний переворот, який стався у дві тисячі чотирнадцятому році.
Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине.
Крім того, ця криза була спровокована тим, що країни Заходу постійно і системно втягували Україну у НАТО. А це нібито спричинило до появи певних загроз для Росії. Давайте розділимо цей меседж на дві частини. НАТО залишимо на потім, а звернемося до першої частини цього меседжу, там, де він сказав про що? Про те, що кризу в Україні спричинив не напад Росії на Україну, а що? А державний переворот. Окей, державний переворот залишаємо трошки далі і звертаємо увагу на те, що він говорить, що кризу спричинив не напад на Україну Росії. Путін фактично визнає, що Росія напала на Україну. Це ключовий момент у його заяві і взагалі ключовий момент у тому, що ми взагалі чули від нього і російських пропагандистів. Фактично, цими словами Путін просто спростовує все те, що городила три роки російська пропаганда. Бо російська пропаганда що робила? Вона заперечувала те, що Росія напала на Україну, що Росія Влаштувала війну на території України. А що ми чули всі ці три роки? Ми чули, що Росія оголосила С В О, і ніяким чином вона не визнавала те, що тут іде війна, і що вона вторглась на Україну, що вона є агресором. Давайте згадаємо, про що і як говорили всі ці три роки ключові фігури у російській політиці, починаючи з того Путіна. Так от, сам Путін в ніч перед нападом двадцять четвертого лютого двадцять другого року в своєму зверненні заговорив про наступне. У зв'язку з цим і відповідно до статті п'ятдесят першої частини сьомої Статуту ООН, санкції Ради Федерації та на виконання ратифікованих федеральними зборами двадцять другого лютого цього року, тобто двадцять другого року, договорів про дружбу та взаємодію з Д Н Р та Л Н Р, мною прийнято рішення про проведення спеціальної військової операції на Україні. Про напад і про війну ніхто не говорить. Далі. Міністр закордонних справ Лавров шістнадцятого червня двадцять другого року в інтерв'ю виданню бі бі сі. На питання журналіста, так чи нападала Росія на Україну, він відповідає: Росія не нападала на Україну. Ми оголосили спеціальну військову операцію, коли вже не було можливості пояснити Заходу і далі бла-бла-бла-бла. Далі, двадцять четвертий рік, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков говорить, по суті, після того, як колективний Захід вступив у конфлікт, це перетворилося на війну для нас. Але це пов'язано з якимись змінами юридичної ситуації. По факту, де юре, це спеціальна військова операція. Тож, всі ці три роки російські пропагандисти, російські очільники говорили, що вони граються тут у С В О, спеціальну військову операцію, що вони ні на кого не нападали. А ось сам Путін у Пекіні привселюдно, при своїх всіх друзях і партнерах визнав, що таки нападали. Бо кризу в Україні спричинив не напад Росії, а, а там якісь ще інші е, події. І ось цією фразою він визнав, що напад таки був. Ну і тепер повернемось до моменту НАТО, про те, що нібито Захід постійно втягував Україну в ці натівські обійми. Так ні. Насправді Росія спровокувала те, що Україна круто розвернулася до НАТО. І навіть не просто Україна, а українське суспільство. Бо статистика річ вперта, і вона говорить про наступне. Відповідно до соціологічних опитувань, до дві тисячі п'ятого року членство в НАТО підтримало всього вісімнадцять з половиною відсотків українців, не підтримало п'ятдесят чотири відсотки. У дві тисячі шостому цей показник впав ще нижче, п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка українців за НАТО, шістдесят три і дев'ять десятих відсотка проти. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках підтримка вступу України до Північно-Атлантичного альянсу трошки зросла до двадцяти чотирьох відсотків. Водночас шістдесят п'ять відсотків громадян не підтримували таку ідею.
За рік до анексії Криму, тобто у дві тисячі тринадцятому році, вступ до Альянсу підтримало всього-навсього вісімнадцять відсотків українців, а не підтримало шістдесят сім відсотків. І от настав дві тисячі чотирнадцятий рік. Відбулася анексія, а по суті окупація Криму Росією. Після цієї події та гібридної війни на сході України, яку знову ж таки спровокувала Росія, підтримка НАТО зросла у два з половиною рази серед громадян України. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року вже сорок вісім відсотків українців голосували би за вступ до НАТО і всього тридцять два відсотки проти. А от дві тисячі двадцять перший рік сорок сім і вісім українців підтримали вступ до НАТО. І ось дві тисячі двадцять другий рік, ключова подія в українській історії, початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Станом на жовтень членство України в НАТО підтримувало би рекордна кількість українців – вісімдесят три відсотки, тільки чотири відсотки голосували би проти. І протягом всієї війни ця цифра практично не змінювалася. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік сімдесят відсотків українців голосували би за вступ України до НАТО. І тільки дванадцять відсотків голосували би проти. Тож, товариш Путін, та хто ж штовхнув Україну в обійми НАТО? Отой триклятий Захід чи все ж таки Росія своїм нападом на Україну, який фактично Путін у Пекіні визнав, спростувавши весь оцей незрозуміло логічний пропагандистський спів, який кремлівська машина пропаганди чинила всі три роки війни, розказуючи, що тут нема ніякої війни, що на нікого не нападала, а всього-навсього розпочала СВО. Тож, друзі, якщо ви і далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.